Сьогодні приготуємо найсмачнішу домашню шаурму. І тут дуже важливі деталі. Обираємо найсвіжіше філе, нарізаємо дуже тонко та підсмажуємо на рослинній олії до золотинки. Тим часом готуємо улюблені спеції. Я люблю гостре, тому використовую копчену паприку, червоний перчик, чорний перчик та сушений часничок. Далі додаємо сметану з фетою, все гарно перемішуємо. Так само сьогодні буде соус з фетою. Це дуже смачно, тому обов'язково спробуйте. Готуємо м'ясо, після чого нарізаємо овочі. Сьогодні я використовую капусту та помідори чері. Тим часом готуємо сметанний соус, до якого додаємо сіль, чорний перчик, свіжий чесничок, подрібнений зручним для вас способом. І, звичайно, я додала трішки червоного перцю для смаку. Ну, дуже я люблю гостре, ви можете не додавати. Соусом змащуємо лаваш, додаємо м'ясце, подрібнені овочі, капусточку та помідор і гарно загортаємо готову страву. Для мене цей спосіб є найзручнішим, тому що шаурма гарно тримається та їй зручно їсти. Після чого розігріваємо суху сковорідку, відправляємо туди шаурму та підсмажимо з двох сторін до золотинки. Таку шаурму вам не приготує ніхто, тому обов'язково спробуйте приготувати її вдома. Обіймаю, підписуйся, па-па!